Якщо ви мене бачите, а я з вами розмовляю, значить, я живий. Кабани не приходили вночі, тільки зайці скакали і жаби кумкали. Отже, все в порядку. Ранок прекрасний. День 20-й, 45 кілометрів до столиці колишньої Римської імперії, міста Риму. І я в цьому прекрасному фундушному, це такий горіх фундук, саду, готую собі юшку, гречка з сиром і грибами. А ще я зробив переклад, що знаходиться в цих баночках, що це за закручені такі равлики. А виявляється, це анчоуси. Це філе анчоусів, рибок таких маленьких, тому їсти ми будемо із хлібом окремо. А ми з вами відправляємось далі італійськими манівцями. Подивіться, яка дорога. Чим вона відрізняється від нашої української в Київській області або будь-якій іншій? Та нічим. А ми далі в італійські манівці. Вперед на Рим! Не можу вам цього не показати. Дивіться, який янгелочок сидить. Повертаєш янгелочок, а тут водичка біжить. Друзі, я вже в Римі. Он вовчиця, яка вигодовує двох хлопчаків, одного з яких звуть Ром. Величність колон, і це ми переїжджаємо міст. Яке все величаве. Житлові будинки. Так живуть римляни зараз.
Велодоріжка в Римі, яку я випадково знайшов, рухаючись до Ватикану. Залишається ще 2,5 кілометри. Чи попаду я туди, не можу вам сказати. Але манівці поки що ведуть. Поток рухається в сторону Ватикана, ось скільки народу. Черговий військовий сказав, що з велосипедом не можна, тому на свій страх і ризик залишаю тут попід стіною. Отут ще один, здається, німець пробував зайти, теж не вдається. Значить, буду залишати, забираю тільки документи і гроші, беру з собою тільки водичку. Ну ось, друзі, я пройшов всі кордони, а заходити треба було через, як в аеропорту, через спеціальні монітори. І це Ватикан. Кругом величезні черги, просто кілометрові, щоб потрапити в будь-яке приміщення. У мене стільки часу немає, щоб вистояти на такій жарі. А я вистояв, жара мені не страшна. Але у мене немає часу. Я думаю, що кожен з вас, вже завдячуючи інтернету, бачив, що знаходиться всередині цих будівель величних. Був би у мене цілий день, може, я й потрапив би в костел Петра і Павла, але подивлюсь його ззовні. Мені того вистачить. Ну, власне, той балкончик, з якого Папа Римський всі промови свої висловлює.
Non descrive come una cassaforte, una camera blindata, ma con altre immagini, un piccolo seme, una perla preziosa, un tesoro nascosto, una manciata di lievito.
Сам Папа Римський спілкується з народом.
Cioè, come qualcosa di prezioso e purezza, ma coltivare virtù come la pazienza, l'attenzione. E non è stato facile per lui. Pensiamo proprio poco dopo che aveva detto
Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratia tua, quaesumus, Domine, in mentibus nostris infunde, et Angelo Nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovi, per passionem eius et crucem.
Якраз о 12 годині полудень виходить Папа Римський виступати, не знаючи щодня, сьогодні субота, і о 12 рівно він вийшов поговорити з народом. За цими колонами є колонки, де можна напитися води. От одна колонка з цієї сторони і з другої сторони також. Це якраз напроти обеліску. Хочете послухати голос Ватикану? Он всі дзвони дзвонять. Зараз подивимося, щось цікаве малюють на підлозі. О, як гарно! А це вже все викладено пелюстками квітів різноманітних. І не тільки квітів. Ага, мабуть, сама свята вода. Велосипедик неушкоджений. І цього смайлика, знаєте, як я назву? Або вже назвав Рома, тому що він побував в Римі, а всюди італійською пишеться Рома, Рома, тому він буде у мене Рома посміхнений. Самою центральною частиною Ватикану, який ви тільки що бачили. Бачите, тут написано Рома. Ось він, Рома. Ну що ж, подивимось, який він є Рим. І треба знайти ще одну видатну споруду, шедевр архітектури середньовіччя Колізей, де відбувалися завзяті події. Їду центральною вулицею Рима в пошуку Колізея.
Треба, може, попитати, де він знаходиться. А позаду Ватикан, в якому тільки що ми з вами побували. Манівці вас туди привели і показали. А Wi-Fi так і не знайшов. Де він ховається, не знаю. Вже думав, Рим мені дасть Wi-Fi. Ні, не дає. Чомусь, як саме туристичний сезон, позакривали всі вулиці на ремонт. І народ іде однією стороною, гуськом вистроївся. І все от на ремонті абсолютно. Шукаю Колізей. І ось, будь ласка, вам музей під відкритим небом. Римські зруйновані храми, будинки, мармурові частини, колони. Бачите оці колони? Ось так повинна бути, виглядати повинна ця споруда. Другий храм. Ось це. Сьогодні моя ранішня гречана з грибами і сиром кашка. Обідаю на тлі ось такої мармурової краси в Римі.
Все по дорозі до Колізею. Далеко він від Ватикану. Суцільний мармур. Шедевр, просто шедевр. Як я зрозумів, будь-який бутерброд італійці називають піцею. От розрізаний і всередині з ковбасою написано «піца». Бачите, всюди ремонти відбуваються, розвиваються прапори італійські. А тут дивіться, яка колонада. Яка величність цьому всьому. І народ ховається в тіньочку. Бо жара просто паморочить розум.
So over past it, that brick building that looks like a bunch of archways, that was kind of the main building. So it was built later, after the
Красуня. А за нею Колізей. А внизу римські руїни. Тут по кругу треба йти. Не можна спуститися там, де піднімався. Іду знову по кругу ці дверцята. Там музей. Але мені туди не треба. Мені тільки дверцята для переходу. Тут ще є ліфт наверх, але треба знову ж таки платити. 1,7 євро, здається. Ну, не 17 же, 1,7. Але нам туди не треба. Дивіться, яка підлога. Як можна було відшліфувати на той момент, якими машинами. Вона ось так слизькала, прямо як крижана. Прекрасний безкоштовний майданчик, з якого можна роздивитися Рим. Дзьоба пороззявляли, тому що жарко. Мене нагадується римська стеля, стелі на Хрещатику. Один в один.
А от вам римська історія. І хочеться задатися таким питанням, а як воно так все зруйнувалося? І чого воно настільки нижче рівня сучасної землі? Ви хочете сказати, що це культурний шар? Сумніваюся. На цьому історично солодкому торті Риму є Колізей знаменитий. Я бачу вже в своєму житті це другий Колізей, перший в Тунісі, там, де знімався фільм «Гладіатор». А от римського Колізею я ще не бачив. Ось він тут. Ось так він виглядає, і італійські манівці привели вас прямо під його мури. Колізей – це той останній архітектурний шедевр, який я хотів побачити тут в Римі. І далі італійські манівці нас направляють в сторону Неаполя. А з цієї сторони він не відреставрований. І знамениті римські ворота, які теж відкопували свого часу, які наполовину були зариті в землі з якогось дива. Отак взяли і закопалися. Яка тому причина? Напишіть, хто знає цю історію про закопані міста і про причини, чому міста опинились закопаними. Цілий ансамбль споруд, які абсолютно нікому не відомі, туристів тут нема і невідомо, коли буде реставрація цих пам'ятників архітектури римської. От тепер точно можна сказати, що я пройшов і Крим, і Рим. І там побував, і там.
Чуєте, як кричать птахи? Довго роздивлявся, я мав припущення, що це папуги. І нарешті я побачив, що це папуги. Тільки їх там в деревах треба роздивлятися. А ще зверніть увагу ось на цю дорогу. А ось папуги літають. Ціла зграя. Та дорога древня-древня. І екскурсовод щось розказує буквально про кожен камінь. До побачення, Рома! До побачення, Рим!